Большой рюкзак, вот спальник нам сразу не нужен. Мы кладем в багажник, а здесь какие-то вещи, то есть документы, карта, зарядка, там, фонарик.
Документи, да?
Вот у нас еще такая вещь есть.
Здесь фотографии определенные, ну и что, какие-то, то есть...
Целая жилетка. Вот. Мы вот так вот надеваем ночные туристы.
Документи, світловідбиваючі стікери, карта, їжа, спальний мішок – це ті речі, без яких майже ніколи не обходяться Дмитро та Віктор, туристи-автостопери. Більшу половину свого життя чоловіки-однодумці проводять в дорозі, а точніше на дорозі, в пошуках добрих водіїв, які не відмовлять підкинути.
В первую очередь теплые вещи. Это должно быть даже хоть летом, хоть зимой, теплые вещи обязаны быть, потому что погода непредсказуема. Дальше с собой там берем несколько телефонов, так как средства связи, чтобы было постоянно. Минимально берется запас денег суто на питание, там вот на кофе, чай, булочки, там с собой можно брать консервные, ну так, чтобы не шибко тяжело вам было. И если человек обычно начинает автостопом ездить, надо хотя бы километров сто проехать в одну сторону, чтобы можно было в тот же световой день вернуться обратно.
Основне правило – нон-алкоголь. В дорогу радять брати тільки основне – теплі речі, намет. Але якщо влітку можна переночувати в палатці, то взимку автостопери в спеціально створених мережах в інтернет шукають охочих прийняти на ніч втомлених туристів.
Рюкзак большой, огромный.
Зазвичай Віктор подорожує один, а цього разу супроводжує його найкраща подруга – Джульєта, пес породи тер'єр.
Мы не туристы, мы путешественники.
Якщо Джулія подорожує автостопом вперше, то інший напарник Віктора вже не пам'ятає, коли востаннє був вдома.
десять лет путешествия автостопом по России от Мурманска до Красноярска, Казахстан, Киргизия, Армения, Грузия. Также я ездил непосредственно и в Башкирию, был автостопом по Чечне, ездил автостопом по Дагестану.
Дмитро Воронцов родом з Росії, Санкт-Петербург. У рідному місті та на батьківщині буває доволі рідко. Де тільки не бував за життя Дмитро, а от днями завітав і до Ужгорода. Подорожі автостопом – життя росіянина. Нові люди, нові пізнання. Після кожного міста нові емоції. З кожною країною пов'язують якісь спогади. Казахстан – містика степових просторів, Киргизія – гарбузово-динна гостинність, Вірменія – дикий екстрім, а от Ужгород – тепло та гостинність, розповідає гість з Росії.
Это просто уникально. Я вот сейчас нахожусь в Ужгороде, и очень гостеприимно, очень по-доброму нас здесь и встретили, и вот водители подвозят и рассказывают.
Дмитро бував автостопом в Україні вже дванадцять разів. За всі роки вперше, аби в'їхати в Україну, довелося мати запрошення. Каже, важко повірити, що склалася така ситуація. Втім, тут нема ні злих бандерівців чи агресивних правсекторівців, про яких так часто згадують російські ЗМІ. Міфи російських ЗМІ Дмитра абсолютно не налякали.
За то время, которое я нахожусь здесь в Украине, я не встретил где-то каких-то шальных или злых людей, которые там какие-то мне претензии или еще что-то, какие-то недовольства высказывали. Но это выдумки, это, к сожалению, работа определенной политической или еще какой-то пропаганды, и хотелось бы, чтобы этой пропаганды не было.
Загалом хлопці в звичайному житті, як усі, працюють, один програміст, інший історик. Сьогодні холості в пошуках другої половинки, яка буде готова переважну частину життя проводити в подорожах. Дмитро, Віктор та Джульєта в Ужгород прибули з Тернополя. Туристи розповідають, водії їх розуміють, не відмовляють. Не ускладнила подорож навіть собака. З Ужгорода вони їдуть до Мукачева, далі Львів. Поїхали, але обіцяють повернутися.